Ми народ, який має найбільшу кількість народних пісень. Ми дуже потужна нація.
Колядки самі по собі дуже унікальні, самобутні, неповторні, дуже професійно, дуже щиро насамперед виконано це все людьми, які гідні цього бути тут, у цьому Різдві.
Найважливіша задача для нас, як митців, зберігати спадщину, створювати новий культурний простір і берегти той, що вже створений до нас. Завдяки цьому ми підтримуємо нашу армію.
Інтерактивна фотозона з можливістю приміряти елементи національного одягу з різдвяного концерту містерії і тематична виставка, культурно-мистецький проєкт «Територія Різдва», авторкою якого є співачка та волонтерка Анжеліка Рудницька, відзначив своє 10-річчя. Святковий вечір у колі друзів відбувся в малому залі Національного театру імені Івана Франка.
Відраховуючи назад ці 10 років, ми усвідомлюємо, що територія Різдва з унікальною назвою цієї «Дух нескорених», вона була дуже доречною. І от те, що вона живе і досі, це диво в Україні, але це диво кимось зроблено. Тому я безмежно вдячна пані Анжеліці, що вона є ідейним натхненником цієї унікальної, унікальної акції, дійства.
Це був перший проект, який був україномовний, який мені дуже запам'ятався. Він не менш важливий і сьогодні, як і багато років назад. Я би дуже хотіла, щоб в Україні не було нічого російського. Я навіть би хотіла, щоб поміняли шрифт і була Рутенія. У нас дуже красивий шрифт Рутенія. І я би дуже хотіла, щоб його викладали як каліграфію в школі, щоб ми навіть буквами не були схожі на них.
На різдвяній вечірці традиційні колядки і щедрівки та сучасні українські пісні виконували відомі артисти, актори та військовослужбовці.
Територія Різдва – це надзвичайно важливий проєкт не тільки для мене, а для кожного українця, якому не байдуже власне дослідження нашого коріння. В цей час, який ми живемо, нам дуже потрібно щось, довкола чого ми можемо як українці, як нація окремо від усіх об'єднатися. І різдвяні традиції – це одне з найяскравіших, найприємніших і найказковіших, що може нас об'єднати.
Хотілося, щоб цей проект дійшов до сердець усіх українців. Його дивилися і мої друзі в Німеччині, в інших країнах Європи, і дуже симпатизують Україні і, звичайно, нашим співочим таким доробкам. Тому проект дуже цінний, дуже яскравий. Йому просто Популярності, любові, всеукраїнського визнання.
За 10 років існування мистецької ініціативи команда «Території Різдва» створила 5 великих концертів і записала десятки унікальних треків. 54 з них перекладені жестовою мовою.
Зібрали команду минулого року десь понад 200 людей, які працювали над проектом. На Ютубі нас подивилось, повний концерт, це мільйони переглядів, але великий концерт подивилось 43 тисячі людей. У 2017 році ми встановили рекорд національний, проспівавши безперервно колядок і щедрівок 3,5 години. Він зафіксований, він є в книзі рекордів. І я думаю, що настав час побити цей рекорд.
На культурному заході організатори містерії щиро подякували всім партнерам і учасникам за співпрацю та вручили особливі відзнаки у формі янгола. Нагороду отримав і телеканал українського іномовлення «Дім», який виступив генеральним медіапартнером «Території Різдва».
Все вдалося, все вийшло. Ангелів ми роздали. І окремо дуже дякую телеканалу «Дім» за дружнє плече, за підтримку. Я розуміла, що без вашої підтримки ми не зможемо зробити це настільки масштабно, настільки яскраво. Тому всі поради, всі зусилля, які ми зробили спільно, вони дуже цінні. Ну і результат ми всі бачимо, він фантастичний.
Проєкт був заснований мистецькою агенцією «Територія А» 2015-го, а у 2025 році отримав нове продовження – концерт «Містерію. Територія Різдва. Дух нескорених». Місія ініціативи незмінна – об'єднати українців і принести в кожну родину відчуття свята, тепла та надії.
Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Ну, а побажати я можу тільки ще 10 років і плюс 10 років, щоб інтерес до цього тільки зростав і кількість людей, які хочуть бути залученими також. Ну і хай проєкт обростає всілякими платівками, відеозаписами, партнерами і людьми, які хочуть все більше і більше підтримувати.